Мої вітання глядачам телерадіокомпанії «Акцент». В ефірі випуск інформаційної програми «День». Сьогодні у нашому випуску ви побачите. Верховна Рада провалила законопроект про зниження ренти на видобуток газу, ухвалення якого вимагає тарифний майдан. Один із самих давніх медичних закладів міста зазнає перетворень. Капітальні ремонтні роботи, прибирання листя. Місто готується до зими. Шосткинці вкотре покорили Чернігів. Призові місця та кубки привезли в Шостку Dream Dance Studio. Верховна Рада провалила законопроект про зниження ренти на видобуток газу, ухвалення якого вимагає тарифний майдан. Лідер радикальної партії Олег Ляшко з трибуни парламенту запитав у можновладців, чому прості люди мають оплачувати корупційні схеми влади на енергоринку з власних кишень, назвавши таку політику грабіжницькою. Лідер радикалів пригрозив всеукраїнським страйком, якщо парламентарі і далі не зважатимуть на вимоги тарифного майдану. Подробиці у сюжеті наших колег.
Влада продовжує наживатися на звичайних українцях. Так Верховна Рада провалила законопроект про зниження ренти на видобуток газу, ухвалення якого вимагає тарифний майдан. Проект передбачав зниження рентної плати за природний газ з 70 до 29%, що у свою чергу знизить вартість газу для населення.
Ніде в світі немає 70% рентної плати для державних видобувників газу. Ніде в світі, крім України. Сьогодні громадяни за газ за 1000 кубів платять середню ціну 331 долар за 1000 кубів. При тому, що ми отримуємо імпортний газ по ціні 230 доларів. Я питаю, чому люди, чому мільйони українців мають оплачувати корупційні схеми, які сьогодні паразитує влада? Чому ми, мільйони громадян, маємо сплачувати за корупцію на енергоринку із власних кишень?
Між тим, радикальній партії вдалося добитись продовження мораторію на продаж земель сільгосппризначення, однієї з вимог тарифного майдану. Заборону продовжено до кінця 2016 року. Після пленарного засідання Ляшко вирушив на тарифний майдан, де повідомив, що боротьба з грабіжницькою політикою влади продовжується.
Ми вимагаємо від парламенту, або вони негайно приймають ці закони і дають можливість знижувати тарифи, або ми, по-перше, не будемо голосувати за жоден інший закон, а по-друге, ми закликатимемо до всеукраїнського страйку і до припинення комунальних цих грабіжницьких платежів, щоб люди не платили ці грабіжницькі платежі, які фактично йдуть у кишені олігархів.
Один із самих давніх медичних закладів міста поступово зазнає перетворень. В першій поліклініці Шосткінської центральної районної лікарні швидкими темпами йдуть ремонтні роботи. Соціальна значима установа буквально на очах набуває більш світлішого та привабливішого вигляду. Незважаючи на всі незручності, що викликані ремонтом, багаточисельні відвідувачі першої поліклініки з розумінням віднеслися до такого почину та з нетерпінням чекають кінцевого результату. Марина Шумейка дізнавалась, що вже зроблено на даному етапі.
Зайти у поліклініку номер 1 поки що можна лише з двору. Наразі триває ремонт. Нарешті ініціатива трудового колективу першої поліклініки Шосткинської центральної лікарні за підтримки міської влади втілилася в конкретні дії. Як повідомила завідуюча медичним закладом Інна Осипенко, внутрішнє приміщення будівлі не зазнавало глобального ремонту щонайменше на протязі 15 років. Що конкретно оновиться, розповідає далі Інна Григорівна.
На данный момент проходят работы по ремонту первого этажа. У нас будет расширена регистратура, значит, ремонт в кабинете травматолога и первый этаж, холл.
Радіус обслуговування населення першою поліклінікою охоплює приблизно 10 кілометрів не тільки нашого міста, а ще й прилеглих населених пунктів, які відносяться до Шосткинського району. До послуг пацієнтів терапевтичне, онкологічне, урологічне відділення та єдине в місті хірургічне. Працюють також два сімейних лікаря. Те, що така значима соціальна установа давно потребує ремонту, визнавали не тільки багаточисельні відвідувачі, але й самі медики, наголошує пані Осипенко.
Поликлиника очень большая, 9 терапевтических участков, обслуживаем более 22 тысяч населения, и плюс хирургическая служба обслуживает всех жителей города и района. Поэтому ремонт в поликлинике вопрос очень актуален.
Завідувача поліклінікою зазначила, що ремонтні роботи просуваються достатньо швидко та на даний час виконано приблизно відсотків 40 від всього об'єму робіт. Завзято працюючи по периметру усього першого поверху приміщення робітники товариства з обмеженою відповідальністю «Хімбуд-3» тільки підтвердили слова пані Інни. Вже зараз можна помітити те, як значно розширилось вікно реєстратури та посвітлішало в холі. Такі перетворення вітають пацієнти.
Больница запущена, вы меня извините, конечно, надо здесь ремонт делать.
Надо ремонтировать, чтобы было хоть приятно прийти к врачу.
Когда что-то делать хорошее дело, всегда хорошо. Как сделают? Хорошо сделают, не хорошо, это для людей.
Зі слів директора підрядного підприємства «Хімбуд-3» Володимира Бурлакова, запланований на цей рік об'єм ремонтних робіт в медичній установі планується завершити вже до нового року. Тож з нетерпінням чекаємо, коли центральні двері першої поліклініки, що відносяться до Шосткинської центральної районної лікарні, відчиняться для своїх відвідувачів.
Шосткінське ЖКО «Жилкомсервіс» активно готується до зими. Бригада комунальників організовано прибирає опале листя з прибудинкової території. На даху Карла Маркса 51 розпочався капітальний ремонт. Планується частково замінити дерев'яні балки та накрити їх новим шифером. На весь будинок потрібно більше 500 шиферних листів. За тим, як ідуть роботи, спостерігала наша знімальна група.
З самого ранку кипить робота біля будинку Карла Маркса, 51. Комунальники збирають опале листя, яке одразу грузиться і вивозиться на смітник. До обіду силами однієї бригади можна прибрати один двір, стверджує двірник ЖЕКу товариства з обмеженою відповідальністю «Жилкомсервіс» Олексій Литвиненко.
Це наша бригада. Шість чоловік. Є у нас дві бригади, друга бригада ще буде робити. Ну, а так усе в порядку. Погрузим одну машину, пока на свалку съездила, там еще одна машина будет. Это где-то до обеда. Две ходки.
У бригаді на рівні з іншими працює двірник Любов, яку дуже цінують мешканці будинку 51 по Карла Маркса. Добре слово за працьовиту жінку замовила Галина Іллівна, яка постійно стежить за роботою ЖЕКу.
Она году 10, наверное. Ну, молодец, хорошая Люба у нас убирает, ей надо или повысить, или выдать премию хорошую. Она очень хорошо у нас убирает.
Олег Ковальов, директор товариства «Жилкомсервіс», розповідає, що прибирання триває щодня і роботи вистачить ще на тиждень. Багато сміття залишили ті, хто брав участь у передвиборчій гонці.
У нас каждый день работают, вот сейчас, особенно с этой недели и прошлой, погрузчики машина, это каждый день 2-3 машины вывозятся листвы. Хотя еще, мне кажется, на неделю работы хватит. Хотим до морозов, чтобы убрать всю старую листву. Ну и, естественно, где ветки, где такое жильцы поспиливали во время выборов, перед выборами все занимались активно уборкой, хотя не все депутаты после этого, так сказать, депутаты или кандидаты, которые позанимались уборкой, не все после себя, так сказать, убрали. Приходится доубирать нам теперь.
Цікаво, що іноді комунальникам допомагають і самі мешканці, які по-різному використовують природне сміття.
Например, в этом году есть частично листву забирают даже некоторые жильцы и квартиросъемщики на огороды. Есть много сейчас в связи с тем дорогим отоплением, много, которые выкидываются. Всякие деревянные стулья, рамы после замены жильцы забирают на отопление. Это поэтому в этой части может быть меньше. Но в части там листвы, допустим, это, ну, я не знаю, тяжело мне сказать по количеству, это в конце покажет по свалке, будет видно статистика, все это, можно будет все поднять, сколько вывезли. А так примерно до 25 машин чисто листвы.
Окрім чистого двору, незабаром на мешканців чекає ще одна приємна новина – капітальний ремонт покрівлі. Галина Іллівна пам'ятає навіть дату, коли відносила заяву до виконкому від жителів п'ятиповерхівки.
20 Октября в прошлом году я носила лично в горисполком заявление это все. Ну, там все бумажки и все фотографии у людей, что заливает крышу. Крышу начали только крыть, вот она, ну, неделю. Неделю. С той стороны начали, хотя бы беспокоились люди с этой стороны. У них завивает там, а потом снег растает, и все льется, у них и ремонт, и все.
Влада відреагувала на скарги і почала фінансувати ремонт аварійної покрівлі. В першу чергу пощастило мешканцям Баумана 6. Тепер дійшла черга і до Карла Маркса 51.
Сделали на данный момент Баумана 6, полностью перекрыт шифер, полностью заменены там все, где гнилые балки, стропила наведен конек, заменена пелена. Также на этом доме было много жалоб, и раньше было, и мои обращения были, и вот приняли это, как финансируют данные работы исполком, значит, совместно с ними, значит, тоже будет заменен полностью 100% шифер, коньки, водоотливы частично. Ну, вот такая, и частично там, где гнилые балки, пелена, обрешетка гнилая, то есть где затекала раньше вода и сгнила вот это, то есть все это будет заменено.
Будівельні роботи виконує товариство з обмеженою відповідальності «Хімбуд-3». Завдання ЖЕКу разом з виконкомом контролювати ремонтні роботи. За словами Олега Юрійовича, їх організація, яка обслуговує 53 житлові будинки, виконала всі поточні заявки від мешканців по ремонту покрівлі. Як скоро буде новенький дах у жителів Карла Маркса 51, залежить багато в чому від погоди. Та будівельники запевнили, що роботи ведуться швидкими темпами.
Перші призові місця, кубки, грамоти і високі нагороди за яскраві та оригінальні танцювальні номери привезли в Шостку учасники колективу Dream Dance Studio всеукраїнського фестивалю хореографічного мистецтва «Планета Данс Фест». В рамках фестивалю відбувся огляд сольних номерів, дуетів та ансамблів. Як саме пройшов фестиваль та чим запам'ятався колективу із Шостки, дивіться в наступному сюжеті. В чарівному давньому місті Чернігів 7 листопада пройшов третій всеукраїнський фестиваль хореографічного мистецтва «Планета Данс Фест». 75 колективів зі всіх куточків України приїхали, щоб показати свою майстерність в танці. Вперше в фестивалі такого рівня прийняла участь шосткінська Dream Dance Studio та повернулася додому з перемогами. Учасники студії представили на розсуд журі, до складу якого ввійшли відомі українські хореографи, 4 номери, два з яких були сольні, розповідає Лада Обуховська, керівник студії.
Ездили мы одним днем, возили мы 4 номера, возили мы сольных 2 номера, авторские номера.
Танцюристи Dream Dance Studio отримали перші призові місця, кубки і стали золотими призерами у номінаціях «Естрадна хореографія» з композицією «Літня грусть» та «Стріт Денс Шоу» з номером у стилі джаз-фанк, а також призові місця за авторські сольні номери, розповідає пані Лада.
Мы заработали 2 кубка. Вот такая вот специальный у нас Вот с первым местом, золотые призеры. А вот. Также мы получили также диплом и как бы такую небольшую премию, специальная премия коллективу Mega Dance Star. Вот. И дипломы. Диплом «Золотые призеры Dream Dance Studio», первое место за «Летнюю грусть» номер и за номер в стиле джаз-фанк тоже первое место.
До речі, участь в фестивалі та виступ на великій сцені Чернігівського обласного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка для багатьох танцорів студії була дебютною. Незважаючи на це, колектив не розгубився та гідно показав себе серед великої кількості учасників фестивалю.
Все участники, ну, достойные, очень серьезные. Я могу сказать, что в Украине вообще очень интересные коллективы танцевальные, хореографические, с танцевальными интересными постановками, с сюжетными линиями, с костюмами. То есть, ну, для нас мы поехали в разведку. Дети поехали в разведку, специально поехали, чтобы вот увидеть, как это нужно, как нужно готовиться, как нужно к этому серьезно относиться. Но они очень позитивно ко всему отнеслись, волновались, но собрались. Молодцы, то есть достойно наши дети из Шостки выступили. Я могу сказать, что достойно, им большое спасибо.
Фестиваль в Чернігові пройшов за один день. Були продемонстровані всі основні напрямки хореографії – класичний, народний, бальний, естрадний, сучасний танці, хіп-хоп та інші. Для кожного колективу організатори фестивалю підготували нагороди та подарунки.
Коллективов было очень много. Конкурс начался с 9 утра и до позднего вечера. То есть потоками люди приходили, участники уходили, приезжали, уезжали. То есть вот так вот много было всяких номинаций всевозможных, возрастных категорий. Впечатления самые позитивные. Очень прекрасная организация этого фестиваля. Теплая обстановка. Подарки получили все участники, и дипломы за участие все получили участники буквально. Ну, то есть мы первый раз на таком масштабном конкурсе, и только положительные отзывы.
Відмітили на фестивалі і художнього керівника Dream Dance Studio. Лада Обуховська була нагороджена дипломом керівника.
Мне вручили как руководителю такой диплом за плідну самовіддану працю, естетичне та культурне виховання молоді, вагомий внесок в розвиток хореографії України та активну участь у третьому всеукраїнському фестивалі хореографічного мистецтва «Планета Денс Фест».
Пані Лада висловлює щиру подяку батькам учасниць колективу та тим, хто завжди підтримує студію.
Большое спасибо родителям, потому что если бы не родители, они помогли с поездкой, Очень помогли с транспортом, с поездкой помогли как-то так. В основном родители. Естественно, огромное спасибо администрации «Спортлайфу» за предоставленный зал. Они нам всегда помогают, выручают для репетиций постоянно, то есть отзываются на наши просьбы.
Танець допомагає відірватися від сірих буднів і з головою зануритися у світ прекрасного. Танець дарує гармонію душі, радість і натхнення. Він допомагає знайти свободу, свободу спілкування, свободу мислення, свободу рухів. Тож приєднуйтесь до чарівного світу танців, незважаючи на стать та вік. Починати танцювати ніколи не пізно. На сьогодні це всі новини. А я нагадую, що випуск інформаційної програми «День» можна знайти на сайті Шосткинської міськради та на сайті Шостка Ньюс. Не перемикайте, після випуску новин дивіться кримінальну хроніку. До наступних ефірів. За народним прогнозом погоди, 12 листопада відзначається День пам'яті святого Зиновія Єпископа Егейського. Цей день вважається пташиним святом і називався Зиновій Синичник. Птахи і передбачали погоду. Якщо синиці масово з'являлися біля будинків, чекай великого холоду. Якщо синиця свистить, то день буде ясний. А якщо синиці вранці пищать, то до ночі мороз вдарить. Яку ж погоду чекати у четвер, дізнаємось з прогнозу синоптиків. Весь день у Шостці буде хмарним. Удень та ввечері очікується дрібний дощ. Ближче до вечора він посилиться. Денна температура повітря становитиме плюс 9, вночі до плюс 5. Вітер північно-західний до 5 метрів за секунду.